Овочі подорожчають, рясніють заголовками шпальт газет, прогнози звучать відусіль. Аби зварити борщ, потрібно буде витратитись на п'ятнадцять, а то й двадцять відсотків більше. Кажуть, це фермери гвинтять ціни. Мовляв, врожай був небагатий, потрібно компенсувати витрати. Експерти закликають не дуже довіряти цим заявам, адже причин для підняття цін не бачать.
Не слід очікувати ніяких різких коливань щодо подорожчання. Ні картоплі, ні загалом овочів.
Фермери, які мають доступ до професійних джерел, розуміють, чого їм може коштувати такий прогноз. Адже не дарма кажуть, кожному овочеві свій час. Продавати потрібно як зазвичай, однак дрібні виробники, а саме вони займають вісімдесят відсотків плодово-овочевих ринків, намагаються відстрочити реалізацію продукції, очікуючи більш високих цін. Продукт, який не зіпсується за цей період, вони однозначно продаватимуть дорожче, адже витрати потрібно якось компенсувати, пояснюють експерти.
Чим більше в нас буде інвестицій, саме інвестицій, а не населення буде цим займатися у виробництво овочів, тим більш стабільною буде ціна.
Якщо з борщем не виникне проблем, то закусити хлібиною може стати важче. Є ризики підвищення цін на вироби з борошна у дві тисячі чотирнадцятому році.
Якщо сьогодні не закласти два з половиною до трьох мільйонів тонн продовольчої пшениці, то я думаю, це буде в якійсь мірі безвідповідально. Але різке подорожчання на хліб і на муку, і на хлібобулочні вироби, він однозначно буде дуже негативним в першу чергу для суспільства і для влади.
Цьогоріч очікували овочевий врожай у двадцять два мільйони тонн. Виходячи з погодних умов, два мільйони заклали під втрати. Враховуючи те, що країні потрібно всього чотирнадцять, говорити про те, що ціна має йти вгору, не варто, запевняють ринкові знавці. Кажуть, робити овочевий склад на своєму балконі не доведеться. Валентин Ковалевський, Артем Крюков, «Соціальна країна».